Всім привіт з Одеси. Я на привозі сьогодні. У нас 12 липня, дуже жарко в Одесі. Не знаю, як люди видержують ходити на сонці. Ну, не можна знаходитись. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, подивимося ціни, які сьогодні актуальні. По чому огірочки, по чому помідорчики. Асортимент, дивіться, шикарний по помідоркам. Огірочки, ну, здорові, 25 гривень. Так, лохина навіть, дивіться, 100 гривень кілограм, 150. А ні, це 100 гривень судочок, а так 150. Так, огірочки 40 гривень. Що тут у нас іще можна подивитися? Картопля 20, 25. Часник крупний такий, 160 гривень. Перчик 35, ну такий. Бурячок молодий, 25 гривень. Так, що тут іще можемо глянути? Так, ідемо далі. Кукурузка, дивіться, по 15 гривень. Зараз покажу кукурузку. Є по 20 кукурузка. Приветик.
Приветули, приветули, всем приветули, всем.
Що так, по чому у вас тут?
По 15, по 20, но если от 10 штук по 18, от 10 штук по 13.
15. Ага. Так, можна торгуватися на привозі.
Есть по пятерику, да.
Дивіться, всі уступають. Так, огірочки 35, да?
Огурчики, да, я много не влажу, вот у меня их есть без ящиков. Почему? Потому что жарко.
Ага. Щоб жарко, да, дуже жарко.
Да, поэтому и все на выбор, все на выбор.
А, можна приходити вибирати, да?
Да, конечно, все на выбор. И если от 5 килограмм, то скидки.
Так, тут.
У нас все идет 250 ролет, конечно, делаем скидки.
Коротше, треба торгуватися, да?
Своим покупателям бонусы, бонусы, бонусы.
Приходьте, торгуйтесь. Так, ідемо далі. Так, ще покажу вам вже ці плаття, бо дивіться, я їх не відправляю, не пишіть мені, відправляє їх Лена. Лена, доброго дня.
Доброго дня.
Який номер для замовлення?
093 496 27 32.
Пишіть Лені на Viber чи і замовляйте ці платтячка, бо ви пишете, щоб я відправила. Ну я ж не продавець, я лише показую. Так, Лена, ну розкажіть, що, по чому? Сарафанчик 350, да?
Платья вот такие вот есть еще, платье туничка 380. Вот она идет вот такого плана.
Ага, тунічка.
Она туничка, да, от 52 до 64 размера.
О, до 64-го, дивіться.
Есть в красном, есть в желтом цвете.
Угу.
Такая туничка. Есть без рукава, без рукава.
Оце що за платтячко? Це таке, як на вас?
Ну, примерно, да, без рукава 450 гривен. Штапель, холодок, два карманчика.
І які розміри?
От 48 до 54.
Так, ще такі, да, плаття є?
Есть такие бохо, да, большие, красивые, холодок ткань, холодочек, да.
Ой, воно таке легеньке-легеньке, дивіться, холодочок. По чому?
540 гривен, разные цвета, разные.
540, дивіться, 3 четверті рукавчик. Сарафанчики, далі на ще є.
Сарафаны есть, 350 есть батальные размеры, вот такие вот.
350.
В батальном есть тоже штапик холодок ткань.
Ой, які гарні вообще.
Тюльпаны и синие.
Кому тюльпанчик, дивіться, боже, яке воно шикарно, да.
Легенькая такие, да.
Легеньке-легеньке, гарні такі нарядні платічки.
Разные цвета, вот такие знаменитые наши, вот такие вот красивые цвета.
Тому приходьте, вибирайте. Може, мамі комусь треба, на подарок комусь, бабулі якійсь, мамі.
350, да.
Шикарні сарафанчики на літо. Або приходьте, вибирайте, вже показувала не раз. Лена стоїть з Преображенської, заходити. 50 метрів, і тут стоїть Лена. Когось ми звалили. Приходьте, вибирайте. Всім гарного дня. Йдемо далі. Сьогодні у нас що, п'ятниця. Людей багато, перед вихідними всі скупуються. О, як гарно виложили помідорки, дивіться. Жовті 65, а такі 75 побільше. Ну і подивимося грибочки ціну. Ой, королівський шампіньйончик є. Так, по 90, по 70, дивлюся, беруть. Можна вибирати самим, тут дозволяють. Так, шампіньйони 70, 90, а ці по 100 гривень. Королівські. Ваги, дивіться, перед вами, ви все бачитимете, скільки вам їх положили.
До 70 доберу. Можно, не? А? До 70 доберу.
Так, ідемо далі. Так, диньки глянемо. Диньки 35 чи що? А, ні, диньки, дивіться, по 30 гривень. Всі по 30 гривень. Кукуруза 15, абрикоска, о, 35 гривень. Крупна прям. Прям як персики. 35 гривень. Шикарна ціна. Так, динька по 30 гривень. Скільки вона тут? З пів кіло, мабуть, динька буде. Так, ну дівчатки, тут Люда і Даша торгують, перчик, помідорки. Подивимося, що... Нічого страшного. Так, що тут у них? Чи огірки піднялися в ціні, чи ні? Мені цікаво, огірочки. Так, огірочки 35, слава Богу, не 50 гривень. І картопля крупна, шикарна картопля, дивіться, 20 гривень. Баклажани вже по 50. Боже, баклажани взагалі класні.
А перчик почем, Даш? А перчик 40 гривень. Так, і помідорки почем у вас?
65 і 70.
А, ну, більш-менш. Бо я думала, там на вході вообще по 90 і по 100.
Ну, це хороші, ті же, що в мене завжди.
Угу. Такі вони оці ароматні. Так, 70, 65. Морковка шикарна, вже по чому? 25.
Хорошо, давай я морковку.
Та вообще супер. І цибуля 20. Якраз така середня, да? І кабачки по 20.
Да, кабачок 20 і бурячок 10.
А, бурячок невеличкий по 10 гривень. Та шикарні ціни перед вихідними.
Да, заходьте.
<laughs> Більш-менш нормальні ціни, йдемо далі. Ой, дуже жарко в нас. Продавці всі, дивіться, свої рами. Так, доброго дня, Сніжанка. Так, що тут по чому? Голубіка, лохина 150.
150, малинка 120.
Ой, крижовник вообще 35, можна компоти варити. Малина 120 кілограм.
Так.
Ціна, кстати, держиться, да?
Да, на малинку так.
Вже довго 120, ця по 70 ежевика, порічка червона 55. І що, яблука? Може, мабуть, яблука зараз ніхто не бере, чи беруть?
25. Беру.
Беруть?
Свіже яблучко добре.
Грушка. А що за груша?
55. Солодка дуже добра. Це перша золота.
Так, грушка 65 гривень. Так, ідемо далі. І подивимося, по чому сьогодні кавуни. О, 18 гривень кавун.
Не кульок, а відро.
До речі, мені подобається то, що вони тут перерізають. Якщо вам важко великий кавун брати, можна взяти половинку і дають попробувати. Я от як у них...
Да, ми на пробу даємо.
Да, я ж у вас як беру, все время попробую. І, до речі, вже два рази купляла, класний. Жива, здорова, нормальні кавуни. Коротше, дивіться. Рожеві, вкусні. 18 гривень кілограмчик. Персик 50. О, 50 гривень перчик.
Шикарно.
Ой, перчик, персик.
Здрасте, зачем?
Персик, а перець по 40 гривень. І огірочки, дивіться, як вони викладають огірочки, 35 гривень. Берете, набираєте в кульочок, шикарно. Так, помідорки 60. О, а у вас що, по 10 гривень?
10 гривень кукурузка, да?
Йо-моє, 10 гривень качан. Дивіться, на 100 гривень 10 качанів можна взяти. Сахарна, солодка кукурузка. Шикарно. Молодці. Приходьте, вибирайте. Доброго дня.
Розкажи.
Скажи моїм підписникам, що це за мед і яка ціна?
Акація з цвітами 100 гривень пол-літра і 200 гривень літрова.
І ти даєш попробувати, да, якщо можеш?
Даю пробувати, нюхати. Все, це з Балти мед.
А, з Балти?
Да.
Шикарний мед, дивіться, свіжайший. Вообще класний, да? Угу.
Так, а це що в тебе ще горішки, да, з медом?
Да, з горішками.
І по чому це?
80.
Оця баночка, да?
Да. 160 грам.
Угу. Так, а скажи, ти можеш відправляти по Україні?
Новою поштою відправляю від 3 літрів. Номер телефона 066 40 60 743.
В общем, банку, якщо беруть, то можна заказати.
Да. Да.
Замовляйте, в дівчинки тут реально шикарний мед. Вже от приходила, дивлюся, беруть у неї такий медок класний. І я собі взяла баночку. А ми йдемо далі. Так, о, Альонка, привіт.
Привет, привет.
А що в тебе? Штанішки, шортики, футболочки? Що в тебе зараз є? Ну, розкажи.
Да, есть у меня. Есть штаники микрофибра 650, есть катоновые сейчас по распродаже 300 гривен. Есть разные. Шорты 350, разная цена тоже идет.
А ну, покажи нам шортики якісь.
Микрофибра. Да.
350, да? Це тут такий карманчик глибокий, все на змієчки.
Да, шнуровка идет.
А, і шнурочок є. А розміри, Альон?
Есть разные.
І батали оці є, да?
Да, все есть.
І батали.
Эти штаны классные, вот тоже микрофибра. Есть прямой, есть резинка, они дышат.
А, дишащі є.
Да, как шортик идет.
Кстати, ну пока така жара, пока надо шортики брать.
Прямой зауженный. Они тоже хорошо. Есть футболка вот по 450 холодок. Разные цвета.
Це теж батали, да?
Нет, это норма.
А це норма, да? Ну в тебе ж і батали є на крупних, да, мужчин.
Да,
Так,
те по 350, есть вот эти вот 300, 250.
ага, такі 250, а в основному 350. Це що, світла немає, да, Льон?
Вот воротнички, да, света у нас нет, да. Воротнички вот по 550, они разных цветов есть, размеры тоже разные есть.
Футболок дуже багато, можна приходити, дівчата вибирати для хлопців своїх.
Да, выбор большой. Размеры тоже разные.
Вже показувала не раз, з Преображенської заходите, йдете по центральному проходіку, і тут побачите Альону, вона одна стоїть з футболочками.
Приходите, скидки будут.
Так, приходьте, торгуйтесь, до речі. Чим більше берете, тим можна футболку в подарок отримати.
Да, <laughs> нет.
Ні, <laughs> та я шучу. Так, ідемо далі. Ой, Боже, яка в нас жара. Жарко дуже. Так, сало, м'ясо вам показувати не буду сьогодні, взагалі нічого. Тільки фрукти, овочі, якісь платтячка. Так, Людочка, доброго ранку вам.
Доброго раночку.
Кава зранку, да?
Кава і світу нема.
І світла немає, да.
І світла нема.
Так, Люда, розкажи нам щось по платтячкам, які ціни. Питали, до речі, ці леопарди по чому?
Так, 1400, 1300 нова моделечка.
О, дивіться, яке шикарне.
Моя з'явилася знову плаття рубашка внизу рваночка. Зараз біле, зараз актуально прямо всі біле, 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 дівчатка.
Біле нарядне таке легеньке.
Сарафани, льон, катон, штапель, без рук теж зараз актуально. З'явився знову стиль бохо, дівчатка.
Тут, боже, різних стилів, різна тканина, різні розміри.
А, отакі зараз дівчатка молоденькі, дуже-дуже.
Боже, яке це гарне.
Це батист.
Ой, яке воно шикарне.
А ну я покажу. Тут вишивка така, да? Чи що воно?
Да, це батист, хтось каже вишивка, хтось каже прошивка.
А, дуже гарне. Дивіться, тут ціни, різні ціни, різні моделі, різні костюми.
Шовк з шифоном знову з'явився, дівчатка.
Шовк, шифон.
Є такий чорний колір, прям більш вечір, без розміру, безрозмірне плаття.
А, це на любу, типа?
Так, на любу до 58-го.
До 58 розміру.
У манекена 42 розмір, отак виглядає.
То якщо я можу вдіти.
Так?
І на Люду, да?
І я можу вдіти, і ще повніша може вдіти.
Яка ціна його?
Так, дівчатка, 2200.
2200. Таке нарядне платтячко.
Так. Да.
Так, Люда, відправляєте по Україні?
Да, відправляємо за номером телефона 096 22 44 200.
Який номер телефону? Люда.
Дзвоніть, пишіть.
А, да, або приходьте, вибирайте. Тут, боже, і костюми ось, да? А, і леопардові костюми є.
Да, знову з'явилися леопард.
Да, бо... А це що за це перше, що за це костюм?
Ой, ця моделька в чотирьох кольорах, маєчка.
Боже, яке воно гарне.
Почалась жира, дівчатка. Маєчка з розрізами, 100% натуральний льон італійський.
Сколько такой наборчик?
2350 такий.
2350, брючний, дивіться, шикарний.
Є 2450 з рубашечкою.
Приходьте, вибирайте, вже розказувала, як знайти з Преображенської. Я от коли, дивіться, заходжу на привоз, зі сторони Преображенської, йду по центральному проходу і вам все показую. Так, ідемо далі. Як гарно, що зробили такий навіс тут. Бо тут би невозможно було пройти. Жарко, дуже жарко в Одесі. Пишіть, яка погода в інших містах. Бо в нас, мабуть, в тіні за 40. Але всі все одно щось купують, вибирають. Так і ось плаття такі є. Чоловічі, костюмчики жіночі, спортивні. Вже не раз вам тут теж показувала. Леопардові такі костюмчики є, футболочки. Так, а ми йдемо далі. Так, ну лохина, дивіться, 150 скрізь. Це 10 гривень пучок чесночок. Ой. Так, тут кавунчик по 20. Кукурузка теж, дивіться, 20. Абрикоска 20. Все по 20, коротше. Картопля по 20-25.
Часник, дивлюся, молодий, 120 гривень чесночок, кілограмчик. Ось, дивіться. Картопля 25. В общем, ціни приблизно у всіх одинакові. Персик, ого, персик 80, чорна смородина 150. Черника 200 є. О, тут гарна вітринка. Лохина 150, крупна 180. Ого, така дуже здорова. І клубника навіть є. Пишіть, що ви зараз купуєте на базарах у себе? Чи ви в магазинах більше скуповуєтесь? Ще вам покажу смачну солодку медову пахлаву. У хлопця тут знайшла, Федя працює. Дивіться, це по 300 гривень пахлава. Отаку, якщо ви берете більше кілограмчика, то по 250 гривень. Ну, оця по 300 з фундуком у нього. Дуже смачна, свіжа пахлава. Фісташки всі в нього беруть. 500 гривень кілограм фісташки, дає пробувати. Привіт!
Привет.
Так, фісташка почем?
Фисташки 500 гривен килограмм.
500, так як і було, да? А що зараз беруть саме більше?
М?
Що зараз купують саме більше?
Самый большой фисташки только.
Фісташку беруть, да?
С пивом будет хороший. Сейчас таких погода.
Ну, дивлюсь, і манго беруть, да? Почем манго в тебе?
Манго 200 гривен пачка.
А ну покажи.
Я вам сказал, что
Оце 200 гривень буде, да?
это без сахара, без обработанный.
Без сахару, да? 200 гривень пачка. Скільки там?
Полкило.
Полкіло. А фісташка 500, 500 гривень.
Фисташки 500 гривен килограмм.
У нього тут, дивіться, ізюмчика багато. Оце по 500 вона? Чи це друга, да?
Да. Ну, там витрина старая.
Да, це в нього вітрина, а він дає от
Ну, здесь свежий. Вот есть пачка.
свіжа в нього. І пачка. Це тут кілограмчик, да?
Да.
500 гривень. Ну, а хто на море йде, заходьте, беріть пахлаву, йдіть на море. Шикарна пахлава. Тут уже на виході, як от до острова підходите. Йдемо далі. Так, питали шорти показати. От у дівчинки, зараз покажу вам шортики і бермуди, і довгі, і короткі.
Такі є, бачите, юбка, шорти до нас приїхали.
Так.
Такі класні. Ось вони йдуть.
А, це прям як у мене такі.
Да, вони йдуть з 34-го, ні, да, по 40.
По 40-й, да?
Такі, да, теж такі світленькі. І ось такі юбка, шорти теж такі класні, бачите.
Кстати, юбка, шорти дуже удобно.
Да, ось як на вас, дивіться, як на мене.
Спереді ти в юбці. Да ж.
Бачите?
Зараз вони, мабуть, в моді. Так, шортики, шортики. Чорні є шортики, дивіться, які є.
Ну і ці бермуди є ще у вас, да?
Бермуди, дуже їх багато, дивіться, вони в різних кольорах, бачите.
В асортименті, да?
Ідуть такі довгі, нижче коліна і вище коліна. Як хто хоче.
А розміри які?
Ідуть з 32, з 25 по 33.
По 33.
Угу.
Ну, джинси, курточки тут є. Так, тут дівчатки працюють, 512 контейнер. А як вас знайти?
П'ятий ряд, 512 контейнер. Ось бачите, ось у нас.
Ззаді острів, да? Ззаді вас прямо острів.
Так. Так.
От. Тому приходьте, вибирайте. Ще ви казали, будуть нові якісь моделі на днях?
І дуже. Да, буквально завтра завезуть дуже багато шортів, таких коротеньких, таких як юбочка, це що зараз люблять, що зараз в моді.
Ага.
Це по типу таких, дивіться. Завтра їх привезуть в різних кольорах, бачите, отакі. Вони стрейчеві, вони дуже зручні. Ось такі.
Угу. А, стречеві класно, що будуть тягнутися трошки.
Да. У нас дуже багато їх було, їх розібрали, але завтра привезуть дуже багато таких шортиків. Приходьте обов'язково.
Тому приходьте до дівчаток, вибирайте.
Да. І ще багато-багато джинсів є, але зараз дуже жарко, ми розуміємо трошечки, да, позже.
Ну да, зараз шорти. Шорти, юбочки. Так, йдемо далі. Та й покажу вам, що тут в Артема є на привозі. Такі кавуни в нього, я не знаю, скільки там кілограм, мабуть, 10. Дуже здорові кавуни по 20 гривень кілограм. Наші овідіопольські кавунчики. Диньки є, кукурузка. Кукурузка по 15.
73.
Артемчик, а диня почем?
Дыня 50, а мало, это самая сладкая дыня, люксовая, с Овидиополя. Очень 50 кило.
50 кіло чи штука?
Кило, кило.
А сливка?
Слива 65, посмотрите, какая гигантская.
Так, 65.
Мед, медовый.
А абрикоси?
73, я сказал, 73.
По 70 гривень абрикоска.
Кило 115.
Ой, світла нема, генератори працюють. Але все одно приходьте, вибирайте. Як гарно, коли видно ціна. Що по чому. Приходиш і вибираєш. Дозволяють вибирати самому картоплю, огірочки, помідорчики.
Так воно буде удобніше і вам якось швидше.
Так, ну все вам трошки показала ціни. Знаєте, які в нас в Одесі. Пишіть, які ціни у вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду все читати, відповідати. Так, ще дівчат покажу, що тут у них. Абрикоска 45, малинка 120, 150, смородинка 120. О, а там ми бачили... А, ця по 60, там бачили ми по 150, кукурузка по 20, 20 штучка. О, помідори по 45 навіть є. Помідорки 45 і перець навіть є по 25. От такі у нас ціни в Одесі. А які у вас? Пишіть. Приходьте на привоз.
Доброго дня.
До нас завітали.
Да, кажу, що у вас помідорки саме дешевші, походу, да?
О, у нас завжди самі хороші ціни. А які вони в нас вкусні.
45 гривень.
Самый хороший. Да. Так що приходите тільки на этот ряд. А ви що не знали, що в мене сама вкусна помідора? О, скажи, Оксана, всі знають, сама добра помідора України.
Знали. Так, йдемо. Все, всім гарного дня. Приходьте, вибирайте. Всім гарного дня.